Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика, порода ПКЗ, звати Гріша. Може, хто знає його. Якби когось цікавив, такий жеребець на продажу, на паровку. Номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Жеребцю лошад є багато. Якраз паруємо Катю ним і ще дві кобили тут привез. Так що паруємо. Катю вже два рази спарували. Жеребець добре йде на кобили, має ліцензію. Кого би цікавив, можете дзвонити. Гріш. Будову фест має. Легко йде капець. Камера так не передасть, ну жеребець вживу потужний дуже. Камера не передає то. Давай назад. Спокійний деякий. Малий води. Там купа кобилів, палетів. Спокійний дуже. А розумний капець. Біжить, сіпнув його, стає. Дуже розумний. Нині парували кобилу, я його вів на поле, роздумбело. Купа кобилів, купа всього, він собі йшов адекватно, капець. Дуже розумний. Ну, шия, фест, передок який. Все має. Так що кому цікаво, може бути на паровку, на продажу, на обмін. Можете дзвонити. А ну ще пробіжить, він файно йде. Йо, Гріш.
Назад давай. Кобила оде пасе, він собі сидив. Другий би вже був коло неї, а він дуже адекватний. Колір такий має шоколадний, темний такий, майже чорний. Кінь має все, тут нема що говорити. Зад, вперед. Тут є все. Ноги які.
Як тарабани, будь ласка.
Давай сюди, туди. Сідай верхи, ти любиш їхати. Тримай. Де? Хлопці вже обкатують його. Там як на дивані їдеш. Хлопці малі такі, а коні люблять. Капець. Тепер коней вже ніхто не любить, а ці ще люблять що в телефонах. Ці ще ходять коло них. Переселіють, поють то. Кута се загубив.
Який жеребець адекватний, купа кобилів і верхом сіли на нього. Хоч би що.
А ну най пробуй сам собі.
Та треба було повід взяти.
А цей теж піде, що?
Давай, гони, це трохи. Гони додому, найде помогу. Давай гроші за маршрут ти. Хоч верхом їхати.